15-річна Настя мріяла стати моделлю. Вона любила фотографуватись, пробувала нові образи, обирала сукні, пози, світло. У її погляді було так багато мрій, ніби весь світ міг стати її подіумом. Вона вірила, що одного дня зможе вийти на справжню сцену. Але війна забирає навіть мрії, навіть те, що не встигло розквітнути. На Львівщині, у селі Лапаївка, у ніч на 5 жовтня російська ракета влетіла просто в будинок Константинових. Усе сталося в одну мить – удар, вибух, вогонь і тиша, яка завжди приходить після трагедії. П'ятеро людей не стало. Загинула мама Ульяна Константинова, її 15-річна донька Анастасія Гриців, чоловік Ульяни Віталій і його батьки Михайло та Любов. Ціла родина, цілий світ. Єдиним, кого рятувальники знайшли живим, був Віталій. Він ще дихав, його руки тремтіли, він намагався рухатись, але поранення було занадто важким. Через декілька днів він помер у лікарні Святого Луки, попри зусилля медиків, попри надію. Анастасія була єдиною донькою військового Володимира Грицєва, який уже понад 3,5 роки боронить Україну на фронті. Для нього вона була цілим світом, світом, що тримав його в найтемніші дні. Він згадує, що Настя завжди хвилювалася, коли він довго не виходив на зв'язок. Він чекав кожного «тату, все добре?» Він тремтів від кожної новини про обстріли. Усе її дитинство – війна, дитинство в країні війни. Підняв слухавку, а там крик, плач, мама Ульяни. Я одразу зрозумів, усіх немає, пряме влучання в будинок, каже Володимир. Слова, які ламають людину, слова, після яких світ стає іншим. Командування відпустило його з передової, без зайвих питань, бо є речі, які більші за війну, більші за накази. Він приїхав додому, щоб поховати доньку, колишню дружину і всю родину, яку забрала одна російська ракета. 4 роки тому Ульяна і Настя переїхали з села Мшана до Лапаївки. Ульяна вийшла заміж за Віталія, і вони почали нову сторінку свого життя. Жили тихо, спокійно, як звичайна українська родина, планували свята, працювали, вчилися. Ульяна працювала бухгалтеркою, вона була відповідальною, працьовитою людиною, яка завжди хотіла порядку і тепла. Настя спочатку сумувала за старими друзями, але швидко знайшла нових у ліцеї імені Георгія Кірпи. Було видно, вона росте, вона змінюється, вона хоче жити, хоче творити. Вона була усміхненою, доброю, ніжною, любила фотографії, книги і мріяла про той самий подіум. Мрія, яка тепер залишилася лише в пам'яті.
Подружки Насті прийшли на місце руйнування одразу після трагедії. Принесли квіти, іграшки, записки. Обіймали одне одну, не знаючи, що казати, бо інколи слова просто не працюють. Там, де ще недавно стояв їхній дім, тепер тільки попіл, уламки і мовчання, яке говорить голосніше за слова. У той день російські війська обстрілювали всю Львівщину, десятки шахедів кружляли в небі, летіли ракети, тривала ніч, яка для багатьох стала останньою. Одна з цих ракет забрала цілу родину. Батько Насті Володимир приїхав на місце трагедії, стояв серед руїн, серед запаху гару і мокрого бетону, і мовчав. Лише поклав букет червоних троянд із траурною стрічкою. Це була його остання розмова з донькою, розмова через тишу. «Учора ми ще переписувалися, – каже він. Вона спитала, як я. Я відповів «окей», і вона написала, і в мене все окей. А зранку вже така новина. І ця фраза ранить навіть сильніше, бо вона про незавершеність, про життя, яке обірвалося, про мрії, яка не встигла здійснитися. Тепер Настя спочиває із мамою на кладовищі в рідній Мшані, а Віталієві батьки у Зимній Воді. Одна родина. Настя мріяла жити, мріяла сміятися, любити, мріяла зустрічати тата живим з війни. Вона любила сонце, любила музику, любила життя і вірила, що війна коли-небудь закінчиться. Та замість мрії руїни, замість сміху тиша, замість дому згарище. Пам'ять про Настю, про Ульяну, про всю родину Константинових жива, жива в серцях тих, хто їх знав, у словах, які про них говорять, у світлинах, які зберігалися, у нашій спільній пам'яті, яка робить біль нашим спільним тягарем. І поки ми пам'ятаємо, вони живуть, їхня історія звучить, їхні імена не зникають. Пам'ять – це теж боротьба, і кожен, хто розповідає ці історії, наближає день, коли такі трагедії більше не повторяться.